Ці п'ятеро пташенят австралійського ему важать до пів кілограма кожен. В обласному еколого-натуралістичному центрі народилися вони два тижні тому.
Забарвлення повздовжня полосочка – це для того, щоб, напевно, маскуватися в природних умовах. От, ну і, звичайно, з кожним днем, з кожним тижнем вони набирають у вазі і, ну, підростають, у них полоса ця зникає поздовжня, і вони вже набирають такого окрасу, як, як їхній, як їхній батько.
Матір дитинчат – семирічна Гуля, а батько – десятирічний Кабул. Він і наглядає за пташенятами.
Турбується про них батько, так само, як він і висиджував їх, виховує їх, догля-, піклується, повністю за ними доглядає. Слідкує, щоб вони всі ходили, щоб всі були ситі, трималися гурта і, ну, і слухали його. Роль мами невеличка – <laughs> знести яйця. Маму ми ізолювали до процесу висиджування.
У раціоні пташенят зелень та комбікорм. Годують щонайбільше чотири рази на день.
Даємо зелену травичку їм, щоб трішки наблизити до природних умов. В комбікормі вони швидше ростуть, от, чим якби вони, наприклад, на самій траві. Комбікорм же ж вітамінізований. Їм саме головне, щоб була водичка.
Із батьком малеча житиме близько півроку, а вже за два роки вони важитимуть приблизно п'ятдесят кілограмів. Наталя Золотар, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.